Друзі, вітаю всіх на каналі. А сьогодні у нас знову розпаковка. Сьогодні будемо розпаковувати трішки філателістичну продукцію. І, друзі, підписники каналу, підпишіться, кому що більше до вподоби. Філателія чи все-таки монети ен бе у. А перед тим, як ми дістанемо наше нове поповнення, хочу нагадати, що буквально ще трішечки і на каналі у нас буде розіграш. Так що, хоча я вдіну одну рукавичку, на каналі у нас буде розіграш, так що, хто ще не підписався, раджу підписатися і приймати участь в розіграші. Поки не буду ще говорити чого, в мене, в принципі, вже ідеї є по даному, по даному розіграшу. Дякую тим, хто відписалися, до речі, в коментарях. А то я запитував, що би хотіли, щоб я розіграв, але щось дуже неактивно відповідаєте. Так, друзі, а в нас сьогодні ще одне наше нове поповнення. У нас героїчні професії, Укрпошта завжди поруч з вами, друзі. Ось такий блок. До речі, дуже красивий, дуже схожий на блок, який приурочений був залізничникам, друзі. Також його даний автор даних блоків, що залізничників, що даного один і той самий, це Віктор Грудаков. І не я один, вже до мене блогери замітили, що є схожість з даними блоками. Як то кажуть, відчуває це рука автора. Поштовий випуск «Героїчні професії Укрпошта» завжди поруч з вами, приурочений до тридцятиріччя національного поштового оператора та присвячений працівникам компанії, зокрема тим, хто перебуває на прифронтових територіях, друзі. І тут я хотів би замітити, що я відчув якусь е, маленьку нотку несправедливості, оскільки я розумію, що Укрпошта, що ви є державний поштовий оператор, але все ж таки у нас ще є поштові оператори приватні, і деякі з них також дуже постраждали під час вторгнення, друзі, під час війни. І, як на мене, це трішки несправедливо по відношенню до них. Но це все-таки ваше право випускати даний блок. Як на мене, було б справедливіше, якби ви випустили до тридцятиріччя національного поштового оператора, ви випустили блок, а оце вже для поштових операторів зробили б окремо поштову марку. Но все ж таки, це тільки моя думка. До речі, хто, хто як вважає.
Друзі, от хто дивиться, чекаю на ваші коментарі з приводу цього. Як на мене, це трішечки несправедливо. Но все ж таки, що є, то є. Ви маєте, ще раз наголошую на це, повне право, це ваше право випускати. Е, також маю додати, що все ж таки Укрпошта тільки в краще, в краще направлення йде, все краще і краще стає доставка, ціни, самі відділення змінюються, змінюється їхній дизайн, змінюється відношення працівників, Укрпошта росте на очах, що не може не радувати. І все. От знаєте, як от раніше заходив туди на Укрпошту, а зараз заходиш, посміхнені дівчата, приємні, підскажуть, порадять, розкажуть, і ви знаєте, все, все приємніше і приємніше туди заходити, друзі. Друзі, співробітники Укрпошти, попри складні умови воєнного стану, продовжують часом героїчно і самовіддано виконувати свої обов'язки. Доставляють посилки по Україні та за кордон, видають пенсії та соціальну допомогу, транспортують тисячі тонн гуманітарної допомоги, тобто надають найнеобхідніші послуги. Номінал, номінальна вартість, друзі, М. М – це еквівалент тридцяти гривням, якщо я не помиляюся. Даний номінал відповідає на пересилання внутрішніх реєстрованих листів без оголошеної цінності. Тираж блоку у нас складав двісті тисяч примірників, із яких шість тисяч сто неперфорованих із надруком Укрпошта тридцять років. Так, вроді би все. Зліва у нас, друзі, Укрпошта доставляє напис. У нас зображені, зображені люди, зображений автомобіль. Українські люди зображені, зображений автомобіль, який доставив посилки, який доставив листи на прифронтові території, зображений співробітник Укрпошти, зображений на задньому плані, якщо я правильно розумію, розбитий будинок, друзі, а вже з правої сторони у нас надпис внизу З С У перемагають, зображені наші Збройні Сили України на бронетранспортері і співробітник Української пошти, який махає їм, друзі. Ось такий поштовий блок, що думаєте з приводу нього? Мені він, як і залізничники, от мені подобається е, власний стиль. Мені подобається, як автор робить дані блоки. Можливо, комусь не до вподоби даний, даний стиль, але, як на мене, це дуже красиво виглядає. Я хотів би ще побачити роботи даного автора, друзі. Що скажете ви про дані марки? Пишіть коментарі ще раз. Нагадую, підписуйтесь, хто ще не підписався, буквально ще трішки. І буде розіграш на каналі, друзі.